А чи знали ви, що сюжети коростенського телебачення на Ютубі у дві тисячі п'ятнадцятому році переглянули на всіх континентах? Новинами з Коростеня найбільше цікавились у Росії, Ізраїлі, США, Білорусі, Німеччині. На канал підписались користувачі інтернету з Бразилії, Мексики, Турції, Кувейту, Таїланду, Японії, Нідерландів. У дві тисячі п'ятнадцятому році наші сюжети переглянули вдвічі більше разів, ніж за всю історію існування каналу в інтернеті, тобто за один рік більше, ніж за чотири. Також у дві тисячі п'ятнадцятому сюжетами коростенського телебачення вдвічі частіше глядачі ділились у соціальних мережах. На даний момент рекорд по кількості переглядів на нашому каналі тримає випуск передачі «Без коментарів» про те, як Ес Те Бе знімали у Коростені шоу «Хата на тата». Всього дев'ять тисяч шістсот шістдесят сім переглядів. Цифра постійно росте. П'ятірку найбільш популярних сюжетів на Ютубі за кількістю лайків склали на п'ятому місці кліп про фестиваль дерунів за дві тисячі дванадцятий рік. На четвертому – сто сорокарічний ювілей школи номер два. Третє місце у репортажа зі свята першого дзвоника, де несподівано на подвір'ї школи з'явився екс-динамівець Владислав Ващук. На другій сходинці популярності – першоквітневий розіграш про техніку біля скелі. Та найбільше лайків та переглядів набрала програма «Герої нашого часу. Історія кіборга Романа Мартиновича». Цікаво, що у М'янмі переглянули репортаж про семінар для дівчаток. У Албанії – новину під назвою «Культура прес-каналізації». У Гваделупі поцікавились станом річки Уж. У Венесуелі та Перу подивились демонтаж пам'ятника Леніну. Хтось із Південно-Африканської Республіки зацікавився сюжетом про пораненого атовця Максима Ящука та конкурсом кінологів. В усіх цих далеких країнах сюжети коростенського телебачення переглянули повністю або майже повністю. Мешканці Коста-Ріка дивились про математичний конкурс «Кенгуру», іранці – фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря». Південні корейці активно переглядали сюжет про візит до Коростеня японської делегації. Японці, шведи, норвежці та британці активно переглядають та лайкають наші репортажі про візит їхніх делегацій до Коростеня, що відбувається доволі часто. У країні сучасної східної екзотики, як іменують Об'єднані Арабські Емірати, підозріло, але приємно часто цікавляться нашими дерунами. Також до вподоби арабам наша передача «Райдуга дитячих талантів».
Загалом за дві тисячі п'ятнадцятий рік наші сюжети отримали двадцять переглядів з Кіпру, сімдесят дев'ять з Фінляндії, дев'яносто п'ять переглядів з Болгарії, триста вісімдесят два з Великобританії, шістсот двадцять вісім з Норвегії. Загальна цифра підписувачів на ютюб-канал Коростенського телебачення складає вісімсот сорок сім осіб, переглядів понад п'ятсот шістдесят одну тисячу. Хтось скаже, що зовсім небагато в масштабах всесвітньої мережі, проте ця цифра одна з найбільших в області. Новини Коростенського телебачення оновлюються п'ять разів на тиждень. Те, як ми живемо, може дивитись і дивиться весь світ. Тому з упевненістю можна сказати, що багатьох коростенців ми вже зробили зірками Ютуба. Якщо ви все ще не з нами, швидше долучайтесь. Знайти наш Ютуб-канал просто введіть KorostеньТВ, ТВ або ТВ і підписуйтесь. Дивіться, коментуйте, ставте лайки. Для нас це дуже важливо.